Нестор Шуфрич знову намагається атакувати українську мову. Депутат від забороненої О П З Ж зареєстрував у Верховній Раді законопроєкт, яким пропонує обмежити застосування державної мови в Україні. Суд, як відомо, зобов'язав надавати йому можливість депутатської діяльності. Всім має бути очевидно, це війна не лише за території, а за саму ідентичність, за мову, культуру, історію. Росія вимагає від України скасувати мовне законодавство як одну з умов переговорів. На окупованих територіях україномовних громадян катують, вбивають, викрадають їхніх дітей. Українська мова – це символ спротиву і свободи. І от в цей час, коли українці захищають свою землю і свою мову, в парламенті з'являється законопроєкт, який фактично реалізовує вимоги країни-агресора. Абсурд? Ні, провокація. Шуфрич подає свою ініціативу нібито як захист прав угорськомовної меншини. Але справжня мета – не мова. Це спроба знову зіштовхнути Україну з Угорщиною. Адже саме мовне питання – предмет постійних політичних спекуляцій Будапешта, коли йдеться про наше членство в Є С. Шуфрич був одним з найбільш агресивних противників ухвалення закону про забезпечення функціонування української мови як державної. Я це добре пам'ятаю. Саме з ним у мене були найгарячіші дебати з парламентської трибуни під час ухвалення мовного закону. Тепер він повертається з новою атакою. Але ми повинні пам'ятати, захист української мови – це питання нашого національного виживання. І спроби її обмежити під прикриттям захисту меншин – це не про турботу, це політична диверсія.